Хай, весілє! Час, коли всі вжираються і бухають, поки печінка не відкаже. А після перегляду запису кажуть: «Ха, оце Петрович дає на весіллю, ні?» Ну, коротше, весело і задорно. Ну, є відео, на якому молодий взагалі не в курсі, що хочуть з нього всі ці люди.
Володя, який дурний, блядь.
Твою ж, за це, напевно, саме веселе весілля, яке я коли-небудь бачив. Це ж пакет! Мужик взагалі знає, що він якби одружується? Походу, ні. Хоча ніфіга не хотя. Йому або пофіг, або він просто упоротий. У них в сім'ї, напевно, так заведено. Женишся, накоти 100 грам.
О, ще 5 минут і ништяк.
А весілля по зальоту. Ну бо вже сильно спокійно він веде себе у відповідь на емоції жінки. І бо вагітним дозволено все. Fuck, ну цей вираз обличчя. Він реально заставляє задуматись. Про що ж він думав в цей момент? Отже, мораль цього відео така. Думай верхньою головою. Наступне відео про пса і бабку. А? Вловлюєте зв'язок, а? А?
Най приб'ю тебе, встань! Встань, скотина! Встань, скотина, куди побігла? Встань, сволоч, куди побіг? Сюди до мене! До мене, сказала! До мене, заразо! Що там витріщ?
Воу, бабка фест. Говорити собаці це те саме, що судитися з президентом.
Встань, скотина, куди побігла?
Вроді і судишся, но якось не дуже. А зверніть увагу на довольний вираз морди собаки. У мене був такий же, коли я струбив пачку шоколаду розміром з руку. А бабка то тупа. З собакою треба говорити на собачій мові. Да. Воу, 14-літнього пацана вселився Бетмен? Баян! Ну от що таке могло статися, що викликало би таку бурну реакцію? Вмерла бабка? Не продали пиво у кіоску? Його улюбленого кота кастрували, і тепер він не може ділитися з ним своїми чоловічими секретами? А от фіг.
Okay, my mom just canceled my brother's World of Warcraft account, and he is freaking out.
Йоп, та я так не бісився, коли мені на день народження подарували чапіки. Ну, чапіки. Такі штуки плетені. А ладно, товарю. Ну пацан реально залежний. А от що би було, якби він так звик до орбіту з корицею, який вже давно не випускають? Чувак, не треба так реагувати на те, що тобі мама аккаунт з Minecraft видала. Є багато інших речей, які так шкода втрачати. Ну, наприклад, свобода. З вами був Вася, або просто Азія.